Свято Святого Пасхи, Великдень. Великдень. Сама назва вказує на те, що це не звичайний, а великий день. Величне свято, яке споконвіку символізувало перемогу над силами темряви і зла, уособлювало примирення і прощення. Воно нагадує нам про любов і милосердя, страждання і біль, одвічні людські цінності. Воскресіння Ісуса Христа дає нам змогу перемогти духовну смерть і жити новим повнокровним життям. Воскресіння Господнє в усі часи давало людям наснагу вірити і любити, прощати. Щоб зупинити зло, нам, нам треба перемінитися самим, бо саме з кожного нас питається, а що ти зробив? У цей день кожному треба примиритися з ближнім, відкрити свою душу вогником добра та милосердя. Будьмо християнами, милосердними до всього живого. Христос воскрес, радійте! Лине пісня до небес, це радіють діти. Ради нас Христос воскрес, як нам не радіти? Зникне хай тривога, і ви, дорослі, не мовчіть, славте з ними Бога. Про це чудо із чудес хай почують всюди. З мертвих нам Христос воскрес, веселіться, люди. Останню неділю перед Великоднем називають вербною. У цей день, у цей день святять вербу. Верба – одна з найулюбленіших дерев у народі. Цвіт верби – це прекрасне і зворушливе диво природи. Ці вербові прутики на вербну неділю освячують у церкві. Зранку на богослужіння сходяться всі, і старі, і малі, бо гріх не піти до церкви, як святять вербу. Повертаючись додому, били зустрічних, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко. Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень. Будь велика, як верба, а здорова, як вода, будь багата, як земля, і красива, як весна». У квітну неділю всі до церкви йдуть, білочки вербові святити несуть. Сьогодні святкує моя Україна у святій помані вербова лозина. Вона сповіщає, що лине за тиждень будем святкувати Пресвятий Великдень. Вигуки веселі чути тут і там. За тиждень Великдень б'є галузка бам. Радісне свято світлого, світлого Христового Воскресіння радіє на небесах і на землі суще. У ці дні відкривається небо. І якщо в людини чисті помисли, наміри, то Бог неодмінно почує їх, допоможе здійснитися. Так мовиться у давньому християнському повір'ї. Згадаймо про це хоча б на Великдень. І хай торжествує над світом заповіт, який залишив людству воскреслий Христос. Возлюби ближнього, як самого себе.